Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі і в цьому відео поговоримо про таку квіточку, як гіпеаструм. В минулому році з моїми гіпеаструмами, з декількома штучками трапилася неприємна річ. Я забула їх внести в будинок, вони в мене лежали в сараї, і виходить, що вони промерзли, їхня серединка, там де квіточка, вимерзла. Але вона дала дуже-дуже багато маленьких діточок, які просто вилізли цілим кодлом, цілим кодлом з цієї цибулинки. Взяла ту цибулинку, розірвала її, дістала всі ці маленькі діточки і посадила її в ґрунт. За ціле літо ці цибулинки підросли.
Які гарні стали ці діточки, гарні великі. Ось які гарненькі виросли цибулинки. Ось якого розміру. Непогані такі цибулинки.
І дійшла до того, що що мені з ними робити. Не захотілося мені їх забирати в будинок і садити, щоб потім на підвіконні була ціла куча ось цього незрозумілого листя, некрасивого. Я їх вирішила спробувати зберегти декількома способами. Дивіться, що трапилося з ліліями. Як вони вже засохли. Тут, звісно, лілії я не всі буду садити, тому що тут є такі діточки маленькі. Я їх садити не буду, я їх спущу в погріб. Говорю, що я так ще не робила, я ніколи не спускала цибулинки в погріб. Хочу спробувати, я думаю, що їм нічого не буде. Очищені, великі, ось такого розміру мають. Корінечко я внизу обрізала, ну це треба, можна і дообрізати. Ось така цибулинка. Там з боків діточки великі, ну я їх не буду відривати, тому що вони такі дуже великі, вони поранять цибулинку. І ось така, і ось. Що? В мене є земля, ось лишилася декілька горщиків купована. І ось в мене є торф. Я була нещодавно їздила, копала торф і хочу посадити ще й торф. Попробую посаджу два горщика з торфом, а ті будуть із земелькою. Так, саджу квіточки в таку, щоб отут поміщався великий палець, або приблизно десь сантиметр два до двох була ще відстань. Ця квіточка виходить, що їй забагато простору не треба, а нам якраз це і добре, тому що завжди на вікнах потім заставлено все. Так, беру ось такий горщик, засипаю його землею на дві третіх. Тепер ставлю цибулинку і обсипаю її по кругу земелькою. Але обсипаю так, щоб цибулинка заховалася в землю тільки на одну третю. Тобто, ось у нас цибулинка, ось вона.
І ділимо її на три частинки. Один, два і три. І оце тільки цю третю частинку закриваємо землею. Занадто сильно занурювати цибулинку не треба, тому що якщо ви занурите її глибоко в землю, вона у вас просто не буде квітнути. Можливо, у вас є така квіточка, і вона у вас не квітне. Це все тільки через те, що вона занадто занурена. Або ви її давно не пересаджували, вона у вас давно знаходиться в одній тій самій землі, і там вже повністю весь горщик заплівся оцим корінням. Ось, все. Бо я розказую, подивіться. Навіть, можливо, менше, ніж оцей же верх не враховуйте. <laughs> Ось, бачите? Ось так. Є ще можна зрізати оцей навіть верх, отак зрізають. Так, виходить, що дві саджаю в ґрунт, а дві саджаю в торф. Так, посадила. Виходить, що ось одна так виглядає. Це ті, що в магазинному торфові, в магазинній землі. Ось так і так. А оце ось ті, що в торфові, той, що я викопала, їздила біля озера. Ось так. Дві цибулинки. А ті цибулинки, що маленькі лишились, і половину положу просто в горщик, ось так, в пустий сухий, а іншу половину засипала землею, ось так. Будемо пробувати, яким способом цибулинки лишаться живенькі і сочненькі. Так що все. Ті, що дивляться мене в інстаграмові, на цьому поки що все. А ті, що дивляться мене в ютубові, через декілька секунд побачать, як будуть рости наші квіточки, які будуть квіточки, і, і оці маленькі, яким способом збережуться краще. Ті, що просто так, чи ті, що у земельки. Сьогодні в нас перше січня, з Новим роком! <laughs> Сподіваюся, що коли ви дивитеся це відео, то в нас вже в Україні все гаразд. Я сподіваюся на це. В нас розквітла перша квіточка. Подивіться, вона вчора розпустила ці перші дві квітки. А вгорі вон ще буде одна. Дивіться, яка вона красива. Боже, яка краса. І виходить, що ця квіточка розквітла з тієї сторони, де в нас південна частина. Я, я помітила, що всі квіти, ті, що на південній стороні, ті швидше починають рости краще і швидше починають розкриватися. Ті всі інші ще не розпустилися, ті, що знаходяться на східній частині. Напевно, я їх попереставляю на цю сторону.
Цю винесу в кухню. У кухню поставлю, буду нею любуватися, яка вона красива. Ну, вона недовго буде квітнути, днів п'ять, можливо, тиждень, і вже потім відійде ця квіточка. Квіточка перша моя та відцвіла, я її нещодавно зрізала. Відношу знов на вікно, а до себе в кухню приношу оцю красотульку. Подивіться, вона в мене вчора розквітла повністю. Це ту, що мені давали червону. У мене ж такі звичайні, а дали мені ось червону, і вона заквітла. Подивіться, які гарні квітки великі. Красота. І ось тут ще вилізе одна, подивіться, яка шикарна буде. Буде ще одна квіточка пізніше. Цю приношу собі в кухню, буду нею любуватися. Яка вона гарнюнька. Слідучі днів через три-чотири буде у мене ось ще квіточка. Це вже з моїх квіток, звичайно. Буде ще квіточка. Ось у горщик вона маленька була, тому вона квіточки не дала, але листячко в неї, подивіться, яке бомбезне. Щоб листячко не завалювалось, буває таке, що ну, у мене чомусь листя постійно падає. Воно, воно падає від того, що, наприклад, воно у вас стоїть на підвіконні і оцей листочок підвіконня держить. Тоді ви прибираєте, і воно, воно слабке, воно з самого маленького йому було, як, у нього була постійна підтримка. Як в людей, як дитина живе з батьками, їй тяжко окремо піти <laughs> жити, важко. Так само і тут. Як з самого початку її ніде не підтримувати, що вона сама зміцніла листя, в неї буде гарне, подивіться.
третє лютого сьогодні у мене розквітла квіточка ще одна. Ось подивіться, як вона виросла. Низенька вона. Ну, тому що, напевно, їй сили не, не хватило. Бачите, ось така низенька, гарненька, дві квіточки. І ось іще одна, та, що червона була, ось вигнала вже другу квіточку. Вона на днях відкриється. Бачите, листячко ще в них не росте, маленьке. Тут взагалі нема листячка, там тільки маленьке починає рости. Ну тільки вони відквітнуть, вони почнуть давати, давати, давати листячко.
Ну що, дочекалися вже весни. Я зараз буду висаджувати лілії вже в клумби. І тільки що їх подоставала з горщиків. І була дуже-дуже здивована. Значить що, квіточки лілії, ті, що були посаджені у горщики із магазинною землею, коріння їхнє виглядає ось так. Вони легко витяглися, їхнє коріннячко взагалі чомусь не розвивалося, або воно розвивалося, але пізніше померло. Ну, я в горщиках не знайшла лишки коріннячко. Опустила нижче, тому що вітер страшний, телефон збиває. М-м, а тут у мене тюльпанчик. І що? Е, лілії ті, що були в цій землі, то що з озера, цибулинки виглядають ось так. Подивіться, яке коріння. Воно заплело землю так, що не, не можна його віддовбати. Подивіться, яке гарне.
Я шокована. Я шокована. Або це просто магазинна ця земля поганої якості. Хоча я постійно в оцій землю, в оцю землю саджу все, у мене все гарно росте. Але, але для лілій дуже гарна ця земля. Вона й відцвіла, і вона знову почала нарощувати лілії листочки, але я їх зараз буду коли висаджувати, обріжу ці всі листочки, вони не потрібні. Я ось на цих була пообривала, вони почали жовкнути, я їх відірвала на днях. А тут ще не відірвала. Зараз оцих діточок також повідламую і висаджу наші лілії, хай вони ростуть. І зараз дістанемо в погребі цибулинки, подивимося, як вони перезимували. І також їх посадимо. Так, цибулинки ті, що зберігалися просто, ось насипом. Вони, все з ними гаразд, так як вони були, так вони і виглядають. Сухенькі, гарненькі, але видно, що вони соковиті. Зверху вони сухенькі, а всередині чуть, що вони соковиті. Вони не в'ялі, так що отлично. Дивимося тепер ті, що у ґрунті. Що я хоч можу сказати? Так, ці збереглись також гарно. Навіть, я б сказала, краще. Вони такі, знаєте, аж блискучі, гарні. І видно, що їх ось як посадити, вони зразу рушать. Ніби їх ми тільки що були ось, мов минуту тому назад ми їх просто дістали були з землі. Тобто також гарно, що так, що так. Але в землі, я б сказала, що краще. Так що що, перезимують вони отлично в погребі, отлично. Не потрібно їх всі забирати в будинок, обставляти всі вікна квітками, щоб потім не можна було <laughs> ніде нічого поставити на вікні. Якщо в мене ці цибулинки гарно наростуть, вони будуть великими, я їх зразу в погріб повисаджую в горщики, щоб потім навесні їх можна буде дістати, вони будуть навесні зразу квітнути. А маленькі всі просто насипом насипаємо у якусь баночку, засипаємо землею і спускаємо. На мою думку, це відео буде цікаво для тих, хто, наприклад, висаджує ці квіти, вирощує їх, і їх потім занадто багато стає. У мене є знайомі, які вирощують ці квіти, і потім взимку в них в будинку просто стоять великі-великі горщики, наповнені цими квітами, які не квітнуть, тому що ця маленька діточка, вона не дасть квіточки, не дасть, і просто займає місце в будинкові. Цікавий був експеримент, мені сподобався результат. Я люблю експериментувати і люблю, коли експерименти закінчуються добре. <laughs> На моєму каналі всі відео займають великий проміжок часу, поки я зніму от і до. Якщо вам подобається моє відео, можете завітати до мене в Інстаграм. Там все йде в реальному часі. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.